Народе, перед початком відео я хочу ще раз щиро всім подякувати за фінансову підтримку в час, коли, ну, як ви знаєте, в двір будинку, де я жив, прилетів КАБ, і в квартирі, де я жив, повилітали всі вікна. Народ, я не можу словами передати, наскільки ваша підтримка стала для мене важливою і багато в чому вирішальною. Я навіть не знаю, як вам дякувати, чесно. Просто, ну, немає на це слів. Якщо б не ви, мені б було б набагато важче, я б вліз в борги, це було б набагато важче, довше, і купа була б з цим проблем, а ваша підтримка дозволила мені доволі швидко переїхати і, власне, облаштуватися вже в новому місті. Бо в тій квартирі, окрім проблем з заміною вікон, там певні були нюанси з власником квартири, там ще і проблеми з опаленням з'явилися. Коротше, в тій квартирі перезимувати було нереально, тому мені довелося переїхати. І якщо б не ви, знову ж таки, я не знаю, що б я робив. Ви просто, ну, дійсно, мабуть, не уявляєте, наскільки це було важливо. Ще раз всім і кожному дуже і дуже дякую за підтримку. Я просто, ну, блін, відчув якесь натхнення, блін, серйозно, як би це гучно не звучало, я відчув, що я не один в цьому всьому, і це, ну, дійсно надихаюче відчуття. Народ, ви найкращі, я дійсно просто неймовірно пишаюся нашою спільнотою, нашою згуртованістю, і, блін, я, ну, просто відчув, що я не сам в цьому всьому. Ще раз величезне дякую всім і кожному. І окрему подяку я хочу висловити своїм друзям і колегам-блогерам, які надавали цій ситуації розголос, робили репости, от, і так далі. Власне кажучи, передусім я хочу подякувати Бренков Studio, проєкту Manifest UA, Вані Козаку з каналу Дорослі з 90-х, Валерію з каналу Батько Грає, Вадиму з каналу Отже Ретро, Стасу з каналу Retro UA, українському гіку Павлу, Бородульці, Зіпермаєру, Ретро Серджу, каналу Ретро Пін і Рендаросу. Народ, величезне вам дякую, ваші репости дуже і дуже допомогли. Просто, ну, не уявляєте наскільки. Власне кажучи, народ, ну, сказати, що я вам вдячний, це не сказати нічого. Ще раз всім дякую. Зараз, як ви бачите, все нормально. Я переїхав, я облаштувався в новому місці. От, і маю змогу знову знімати завдяки вам відоси.
Ще раз всім дуже і дуже дякую. Ну, а тепер відео.
Під кінець життєвого циклу восьмибітної Nintendo вийшло чимало чудових і витискаючих буквально все з заліза системи проєктів. Ці ігри дивували як візуально, так і ігроладно, показуючи, на що дійсно здатна консоль, знаходячись у вмілих руках. Capcom на той момент, окрім серії Mega Man, звісно, мали у своєму портфоліо декілька дуже популярних ігор для NES, що відмінно продалися і мали величезний потенціал з боку можливих продовжень, чим японці не могли не скористатися. Одним з таких проєктів були Качині історії, проте, обласкана як гравцями, так і критиками DuckTales отримала сіквел лише через 4 роки після виходу першоджерела, аж у 1993-му, буквально у самому кінці життєвого циклу того консольного покоління, у час, коли на ринку наповну продавалися консолі наступного 16-бітного покоління, активно перетягуючи на себе увагу усіх, хто цікавився відеоіграми.
Майстри своєї справи такого рівня, як Capcom, чудово розуміли, для того, щоб у популярної гри чотирирічної давнини, яка до того ж виходить під самий кінець життєвого циклу покоління, був хоч якийсь шанс, мало буде просто взяти попередню гру і нафігачити туди нових рівнів. Тут потрібно дещо більше. Візуально восьмибітна гра, на жаль, вже ніяк не зможе тягатися з 16-бітними. Значить, дивувати гравця тут потрібно чимось іншим.
І повірте, другим качиним історіям є чим вас здивувати. Звичайно, основна ігроладна структура, базові механіки і загальні принципи керування тут залишилися незмінними. Старий Скрудж так само жваво навалює усім своєю тростиною, шукає таємні кімнати зі скарбами і їсть морозиво у перервах. Механіка погоджампу, звісно, теж на своєму законному місці і зосереджує навколо себе основну увагу. Проте, як і йшлося вище, сіквел має ну прямо достатню кількість дійсно якісних і цікавих нововведень, що напряму впливають на загальні враження від гри. Почнемо з того, що тут тепер трошечки більше сюжету. Крячик раптово знаходить шматочок мапи скарбів, що залишив у маєтку Фергус Макдак, батько Скруджа. Звичайно, Скрудж збирає класичну команду і вирушає на пошуки інших зниклих шматочків мапи, що розкидані світом. При цьому вічний конкурент Скруджа Хапун Дерехвіст також шукає ці скарби. Ну і самі розумієте, що за канонами пригодницького жанру їхня зустріч у підсумку неминуча. Гра традиційно містить декілька фіналів, що залежать від того, наскільки ретельно ви досліджуватимете рівні і скільки грошей донесете до кінця гри.
Дизайн меню вибору рівня тут змінився. На зміну звичайному списку рівнів прийшла гарна глобальна мапа, що дозволяє обирати і проходити рівні у вільному порядку. Принцип боротьби з ворогами і оминання перешкод залишився незмінним, як і загальні тенденції левел-дизайну, проте рівні відчуваються більш масштабними і продуманими. Тут помітно більше секретних кімнат, прихованих проходів у стінах, а ще додалося декілька загадок, що роблять величезний внесок у пригодницький елемент гри. Як і раніше, на шляху вам зустрічатимуться другорядні персонажі. Форсаж Макряк, що може підкинути назад до глобальної мапи, племінники, що дають підказки. Тільки от тепер їхні підказки іноді матимуть обов'язковий характер, бо деякі загадки без цих підказок просто не розгадати. Як от, наприклад, секція з пронумерованими каменями, де на кожен потрібно стрибнути конкретну кількість разів у конкретній послідовності. От якраз про це вам розкаже один з племінників. Щодо пригодницького елементу. Декілька місць у грі буквально мене вразило у цьому плані. То блискавка вдарить у блок, що перешкоджає вам, то відбуде вода з локації після того, як ви вирішите загадку. Валун з Індіани Джонса у першій грі – це, звісно, теж круто. Проте тут атмосфера місцями небезпечної пригоди вийшла дійсно на новий рівень. А якщо брати до уваги, що це восьмибітна гра, то і подавно. Головна мета гри відтепер не просто пройти всі рівні і перемогти босса, а знайти всі частинки втраченої мапи, яких всього 7. 5 з них знаходяться по одному на кожному рівні у грі, і повірте, вони чудово сховані. Один на початку Скрудж отримав від племінника, і ще один хитродупий крячик продає у магазині за $1 000 000, замість того, щоб відразу віддати цей шматок дядечку разом з іншим. Так, до речі, магазин. Тепер збирання грошей на рівнях має сенс не тільки задля досягнення потрібного фіналу, а й корисне практично. У місцевому магазині, яким заправляє знову ж таки хитродупий крячик, гроші, виручені зі знайдених на рівнях коштовностей, можна витратити, наприклад, на додаткове контінью, сейф, що зберігатиме накопичені гроші після програшу, або прокачку лайфбара. Як ви розумієте, ретельно досліджувати рівні у сіквелі ще більш корисно, ніж було до цього. Як мінімум задля того, щоб знайти всі частинки мапи і отримати гідний фінал. Проте на кожному з рівнів, яких тут знову 5, принаймні основних, знаходяться додаткові скарби. І я не про ті, що залишають після себе боси, вони тут теж є, звісно. Я про ті, які заховані серед самих рівнів, тобто шукати, шукати, досліджувати і ще раз шукати. Ця гра просто акцентує увагу на дослідницькому елементі, і це круто. Обшарювати рівні від А до Я тут зовсім не нудно, а навпаки дуже весело. А коли знаходиш неочікуваний ніштяк, то прямо непідробно кайфуєш і розумієш, що воно було того варте.
Але це ще не все, чим гра здатна здивувати. Функціонал вірної тростини дядечка Скруджа капітально розширили і навіть додали йому певного роду прокачку. Всього тут є три покращення для тростини, які люб'язно нам надає Гвинт Недокрут, ще один другорядний персонаж, якого можна зустріти на рівнях, і якого теж потрібно шукати, бо можна запросто його пропустити. Після прокачки тростини дядечко Скрудж навчиться розбивати міцні блоки у процесі погоджампу, розбивати інші міцні блоки у звичайному положенні та відтягувати на себе інші міцні блоки. Та й без прокачки примінення тростини тут помітно більш широке, ніж в оригіналі. За її допомогою Скрудж може чіплятися за спеціальні кільця, що призводять до роботи механізми, що перешкоджають вам, відштовхуватися від стіни, стоячи на плоту, а також катапультуватися нею, зачепившись за квітку. А ще тростиною відтепер можна бити у стрибку, що дозволяє знаходити таємні проходи у деяких стінах, що знаходяться на висоті. І отут можна помітити, як інше творіння Capcom під назвою Mega Man трошки вкусило другі качині історії за дупу, бо якщо ви не хочете постійно повертатися у вже пройдені рівні задля того, щоб, наприклад, розбити міцний блок, який не змогли розбити до цього, бо тростина була не прокачана, бо потрібний апгрейд для неї знаходиться на рівні, який ви ще не відвідали, і тому не змогли знайти те, що приховано за цим самим міцним блоком. Рівні потрібно проходити у певному порядку. Як і у Мегамені, тут існує оптимальний порядок їхнього проходження, що виключає повторне відвідування вже пройдених. Але за традицією повернутися у вже пройдений рівень у самому кінці вам все одно доведеться. Тут це рівень на піратському кораблі. Та й прихований рівень під замком теж забувати не слід. Але все це відкриється тільки у тому випадку, якщо ви знайдете всі шматочки мапи, звичайно. Щодо босфайтів, то вони залишилися на приблизно тому самому рівні. Вони доволі цікаві, хоч і зовсім прості, але все ж тепер іноді доведеться активно взаємодіяти з оточенням для їхнього подолання, чіплятися за кільця при битві з качером-піратом, пуляти у кам'яного голема булижники, якими він спершу намагається завалити Скруджа, або активно стрибати по платформах у боротьбі з качером-фараоном. Сенс той самий, проте динаміки все ж більше. Отже, DuckTales 2 стала у всіх сенсах максимально правильним сіквелом, що до останнього витискає першоджерельну ігроладну концепцію оригіналу, наскільки це дозволяє залізо 8-бітної NES, звичайно.
Порівняно з першою частиною грати стало помітно цікавіше, а досліджувати рівні тепер мотивує не лише цікавість, а ще й практична користь. Проте такою ж популярною, як перша гра, сіквел, на жаль, не став, бо, вочевидь, вийшов він занадто пізно. Саме тому ця гра є доволі рідкою і на eBay коштує чималих грошей. Іронічно, але в дитинстві найбільш розповсюдженою в нас була саме друга частина. В першу я пограв вже після неї, і більше часу грав якраз таки у другу. Точно, мало не забув. Як у випадку з першою частиною, другі качині історії вийшли також і для Game Boy. І так само, зважаючи на технічні можливості консолі, звичайно, версія просто чудова. Як у першій грі, екран охоплює помітно менше простору, level design дещо змінений, проте грається цей порт відмінно. Якщо ви вперше про нього чуєте, я рекомендую його хоча б зацінити, воно точно того варте. Ну а у 90-ті у портативному форматі ця гра просто дах зносила.
А на цьому в мене все, народ. Дякую вам за те, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Кожен ваш коментар і ваша вподобайка дуже допомагають у розвитку мого каналу. А ваша фінансова підтримка помітно пришвидшує вихід нових відео. Всі потрібні покликання, як завжди, в описі під відео. Власне, бережіть себе і одягайте шапку, коли на вулицю виходите, бо вже, блін, не спекотно. І не забувайте донатити на ЗСУ, коли є така змога, бо війна все ще триває. Побачимось. Мабуть.